Доповнення до розбірки сидінь на Kia Sorrento 2.5. Зараз перейшов до пасажирської і побачив, що, мабуть, коли сідушку прокидували, то впиралися сюди і зламали пластмасу. Зломана пластмаса. Щоб цю штучку нам зняти, сідушку треба зложити, скласти. І якимсь молоточком чи якоюсь такою паличкою, такою товстенькою, через тряпочку. І ця штука отак вставляємо, і вона здвигається і вищолкується. Тобто так вона вищолкується. Ну, таким нажаттям треба хорошим, тільки акуратно через якусь антижирочку. І болтики тут знизу, я бачу, йдуть, ну, щоб познімати все. Ну, по поводу цієї штучки, може, комусь буде в пригоді таке відео. Відкрутили ззаді, відкрутили зверху два болти, так задравши цю штучку. Відкрутили тут, відкрутили тут, відкрутили бокову і знімається ця панель ну, в зборі. Отдельно ця не вищелкується, вона зсередини прикручена. Тобто витягується. Опа. Витягується цілком, тому що цей скрутка йде з середини. Теж, щоб не поламати, вона відкручується отак в зборі. Так взагалі роботи куча. У нас іде повна покраска машини. Розбірка повністю потолок, пол, знімав все з машини і потихеньку робимо. До речі, пластмасу клею таким китайським двохкомпонентним клеєм. Не знаю, що б там хто не говорив, але тримає просто, нельзя відірвати. Всі пістони, там кріплення до пістон, переклеював ним, тримається чітко. Обична китайська дешова така байда. Все ж таки при повній розбірці я побачив цей фіксатор, роздивився. Він, виходить, десь з цієї сторони, де вона защолкується, полукруглий, а коли вищолкується, він все ж таки йде не полукруглий. Тобто потрібно буде, коли в нас ручка стоїть отак, у нас доступ буде до неї. І тонесенькою отверточкою треба буде все-таки його піддіть, отак засунути і піддіть уверх. Тут спеціально зроблено, вона, бачите, йде плаваюча. Тобто прорізь іде з одної сторони. Тобто піддіть можна, вже хтось до мене його ковиряв. І також на себе вона виходить. Так буде правильніше.